Про ченця. Десь у одному монастирі, от так якби в Дубнах або що, був собі чернець. І такий же то богомільний та пісниковий чернець, тільки поклони б'є та Богу молиться. Сказано, живий до Бога лізе. А товстий такий, як груба. От раз у піст на першім там тижні чи що, сидить він у себе в келійці, читає Боже Слово. От читає, та й забажалось йому скоромини. Так заманулося, так що пробі, а в піст, звісно, де ти в монастирі скоромини візьмеш? От він нудився, нудився, а далі й думає: може, от масниці що-небудь зосталося, пошукаю, та й поліз у шафку. А в них у кожного в келійці є шафка, там у них усього, чого душа забажає, і напитків, і наїдків. Коли туди, аж там яйце. Він так зрадів, наче свяченої паски з'їв на Великдень. Ну що ж, думає, як його сире яйце їсти, а зварити ніде. Він і надумав: спечу на свічці. Узяв, вирвав з голови волосинку, перепоясав те яйце, давай пекти. Тільки що на свічку, а двері рип, входить ігумен. А ігумен у них був чоловік дуже побожний. Як побачив, що таке в піст чернець робить, то аж відскочив, своїм очам не вірить. А далі: «Калугирю, каже, що це ти робиш?» А той і не чує. «Калугирю, Калугирю». Той глянув, аж ігумен. «Що це ти робиш?» «Попутав, каже, отче ігумен, лукавий попутав». «Що ж ти це робиш, богоотступнику, каже ігумен, признавайся». «Яйце печу, святий отче, яйце. Він мене підвів, бодай йому ні дна, ні покришки. Він показав, як і пекти». А чорт за комин на ріжки виткнув. «Та брешеш, каже, я оце сам учусь в тебе, як його пекти». «Ну-ну, мовчи, бісів сину, каже чернець, коли тебе не питають».